Від Харківської області і до Запорізького напрямку очільник громад Руслан Марцінків навідався до захисників на передову. У межах програми підтримки військовослужбовців міський голова передав необхідні для боротьби з ворогом еф пі ві-дрони, мавіки, реби та багато інших корисних речей. А також вручив відзнаки захисникам до тридцять третьої річниці незалежності України.
Дуже важливо підтримувати, особливо перед Днем Незалежності України, адже хлопці боронять незалежність нашої держави, і хочеться подякувати. Ну і також веземо медалі для хлопців, щоб хлопці відчували підтримку з боку громади. Чергова поїздка дуже важлива вже, мені здається, третя, третій десяток поїздок уже з початку повномасштабного вторгнення. А загалом з дві тисячі чотирнадцятого року це такі регулярні поїздки, які ми здійснюємо для, до військових.
Кожна поїздка на схід – це велика підготовка та закупівля всього необхідного. Найчастіше хлопцям потрібні саме безпілотні апарати та еф пі ві-дрони. Відповідно до переліку того, що просять військові, громада закуповує та доправляє на передову.
Веземо, знову ж таки, ті речі, які найнеобхідніші і ті, в яких є потреба. Тобто то, що хлопці замовили, те, відповідно, і веземо. Поряд з цим веземо ті ж самі речі, що кожного разу. Це дрони, це і мавіки, розвідувальні дрони, і Б П Л А «Камікадзе», еф пі вішки. Маршрут у нас буде і Харківська область, і Донецька область, і Запорізький напрямок.
Уже понад сім тисяч дронів від початку року стільки закупили та передали захисникам від франківської громади. Окрім того, кожний франківець, який став на захист країни, отримує матеріальну підтримку від громади.
Ми закуповуємо не тільки F P V-дрони, не тільки там мавіки, а й інші допоміжні матеріали, які необхідні для наших Збройних сил. Минулого року десь закупили вісімсот дронів, і цього року вже біля семи тисяч дронів ми закупили тільки F P V. В тому числі, в тому числі ми закуповуємо як мавіки, так і інші літальні апарати, надаємо матеріальну допомогу.
Під час поїздки Руслан Марцінків відвідав підрозділи, в яких несуть службу хлопці та дівчата з нашої громади.
Це сорок друга бригада, це четверта танкова, це наша десята гірсько-штурмова, сто дев'ятий батальйон і танковий батальйон. Це сімдесят дев'ята десантно-штурмова бригада. Завеземо нашому керівнику муніципальної аварійно-рятувальної служби, який сьогодні служить в лавах прикордонників, також допомогу. Ну і заїдемо в нашу сто другу бригаду і сто двадцять восьму бригаду Т Р О.
Віталія Ковч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.